Я мрію, перемога у кожнім. Відночі вистукає дощ за вікном ностальгію за літом. Під порваним одягом ребрами світять дерева, мовчать. Навпомацки вітер шукає, де скручені руки холодні зігріти, зриває шарфи з перехожих і шкряба вікно до дівчат. Безлисто, безсонячно, сонно, похмуро, осінньо, тривожно. Здається, хвилини спадають каскадами в прірву безчасся. Я мрію про дні, де немає війни, і живе перемога у кожнім, і затишком пахнуть будинки, і вплетено щастя в волосся.